Сьогодні перевіримо знання львів'ян на український правопис до Дня української писемності та мови. Поїхали! Включати світло чи вмикати світло?
Е, вмикати.
Вмикати, добре. Прийняти постанову чи ухвалити постанову?
Е, ухвалити.
Добре. Користуватися популярністю чи мати успіх?
Мати успіх.
Мати успіх, правильно. Добрий день чи доброго дня?
Я весь час говорю доброго дня.
Добрий день. Доброго ранку, а добрий день. Приймати участь чи взяти участь?
Приймати участь.
Приймати.
Так само. Приймати.
А можливо, брати участь?
Брати.
Я, я б Ой.
Згадую всі знання з З Н О. М, Приймати, брати участь.
Дивіться, варіантів багато нема. Або це, або це. Якщо не це, то
Ну ні, приймати, напевно, приймати.
Брати. Приймати.
брати участь. Прийняти постанову чи ухвалити постанову?
Ухвалити.
Молодці. Користуватися популярністю чи мати успіх?
Мати успіх.
Добре. Доброго дня чи добрий день?
Добрий день.
Добрий день.
Доброго
Супер. Так, молодець. Е, так, гальмуючий чи гальмівний?
Гальмівний.
Гальмівний.
М. Більш тепліший чи тепліший?
Тепліший.
Тепліший.
Тепліший, добре. Підкаст чи подкаст?
М, Підкаст. Підкаст, напевно. Подкаст. Подкаст.
Так, напевно, подкаст. Так. Е, потрапити на очі чи впасти у вічі?
Впасти у вічі. Впасти у вічі.
Впасти у вічі. Добре. Лопнуло терпіння чи увірвався терпець?
Увірвався терпець.
Класно. Супер, дуже вам дякую за відповідь. Ви молодці, гарного вам вечора. Більш тепліший чи тепліший?
Е,
Більш тепліший. Тепліший. Тепліший, погоджуєтесь.
Так.
Так, правильно. Подкаст чи підкаст?
Підкаст.
Подкаст.
Подкаст. Подкаст.
Подкаст, правильно. Потрапити на очі чи впасти у вічі?
Потрапити на очі. Хоча. Ну, впасти.
Впасти у вічі.
Потрапити.
Впасти у вічі, правильно. І лопнуло терпіння чи увірвався терпець?
Увірвався терпець.
Увірвався. Все правильно. Гальмуючий чи гальмівний?
Гальмівний. Гальмуючий.
Гальмівний.
Я не почула.
Гальмуючий чи гальмівний?
Гальмуючий.
Гальмівний. А, більш тепліший чи тепліший?
Тепліший. Тепліший.
Тепліший.
Тепліший.
Правильно. Підкаст чи подкаст?
Підкаст. Підкаст.
Підкаст.
Подкаст.
Подкаст, правильно.
Без тебе не і безпеки, без тебе пусто, я прошу.